В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Назву він "Барвінок" носить і ласкаво в гості просить. Невелика ця будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в цій споруді із великим серцем люди. 36 працівників доглядають дітлахів. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Тут зростають барвінчата, гарні хлопчики й дівчатка. У садочку є 6 груп. Дружно й весело живуть, як віночок із барвінку, всі об'єднуються тут. Група "Сонечко" вітає і найменших малят зустрічає. У цій групі всім на диво і охайно, і красиво. Іграшок багато так, на полицях стали в ряд. Веселка в небі грає і в другій групі сяє, і сонячні відкриті у групі цій діти. Третя група "Зірочка" запрошує всіх вас. Дружба, радість, сміх тут панують увесь час. Четверта група у садочку "Калинонькою" зветься. У цій групі чарівній дітям добре так живеться. Скільки ягідок червоних на кущах калини, стільки щастя і любові в кожної дитини. Кожне дитятко, неначе зернятко, збігаються в групу, неначе до хати. В групі 5 зростають, радо всіх чекають. А ось і група "Бджілка", і номер в неї 6. Привітно так зустріне дітей, батьків, усіх. Музична зала є у нас. Свята, розваги повсякчас ми в ній проводим залюбки. Співати люблять малюки. Зі здоров'ям все в порядку в наших діточок в садку, бо щодня вони зарядку роблять радо залюбки у спортивній нашій залі із інструктором завжди.
Є в садочку логопед, в неї є свій кабінет. Звуки чітко вимовляти допоможе всім малятам. Уважно слухає кожне серденько, щоб щасливим було їх дитинство маленьке. Психолог в садочку – це друг і порадник. Надасть він підтримку і завжди розрадить. У нас уважна медсестра. Її любить дітвора. В кого, що і де болить, підлікує вона вмить. Чисту постіль, рушничок наші діти мають, бо про речі необхідні наша праля дбає. Як, коли і чим годують, щодня в садочку інформують. Щоб так гарно готувати, треба хист до цього мати. На новій сучасній кухні професійно кухарі готують і смачними стравами діточок годують. Гарна зелена територія нашого садка. Тут радість і сміх лунають здаля. Дерева шепочуть казкові слова. Кожна стежина веде у дива. І квіти на клумбі завжди розквітають, та діти охоче їх всі доглядають. Город у нас є, де ростуть вітаміни, і діти до праці готові відмінно. Майданчик для ігор, галявини, квіти. Тут можна і гратися, мріяти, жити. Як раптом тривога у нас пролунає, куди поспішати, барвінчата вже знають. Наліво від входу у нас укриття, воно збереже усім нам життя. Тут можна безпечно свій час провести і після тривоги додому піти. Це наш барвінок, садочок чудовий. Панує тут радість, веселощі, сміх. І сказати вже доречно, що в садочку в нас безпечно. Мамам і татам буде спокійно, бо доглянуть тут діток надійно.